Найліпша позиція — це коли ви вже розпізнали конфлікт на ранній стадії, або є якісь підозрілі там тіпи або група людей, то ви вже маєте його приготовленим або в кишені і готовим до застосування, або ви маєте готовим і приготованим його в руці непомітно. Далі нюанс. Газовий балончик зупиняючої дії немає. Крім того, він може не подіяти або подіяти з затримкою на осіб, які знаходяться під впливом, під дією певних наркотичних речовин або в стані алкогольного сп'яніння. Це теж треба враховувати. Далі. Так як я вже казав, балончик не має зупиняючої дії. Тому, коли ти його застосував, ти маєш собі розуміти, що є ще 2-3 секунди, або навіть деколи більше, коли людина просто буде махати всліпу. Будь то руками, або якщо буде мати щось там в кишені, типа ніж, або там телескопічну, або ще щось. У мене була ситуація, коли мій приятель, йому за охорона запшикала балоном, і він ще на протязі там, не знаю, 5-7 там, до 10 секунд ще з ними там рубився і ще встиг вирубити одного типа всліпу колхозним ударом. Тому ви, будь ласка, це враховуйте. Я це говорю для того, щоб просто люди зняли рожеві окуляри і повернулися в реальність. Тому застосували, відійшли і зразу тримаєте собі в голові, у вас мусить бути зазор, контролюєте об'єкт, контролюєте периферію, що там ззаді робиться, і тримаєтесь на дистанції, і враховуєте те, що я тільки що вам сказав. Ще момент. Є досліди, їх можна знайти в інтернеті, пошукати і так далі. Коли порівнювали людина з ножем і поліцейський. І от на відстані ближче, ніж 2,5 метри до 3 метрів, людина з ножем має більше шансів і швидше його застосувати, ніж поліцейський витягне, дістане зброю, приведе її в бойову готовність і зробить постріл.
Ось це, що я вам зараз говорю, це можна перевірити, відкривши YouTube і подивитися, по-перше, самі ці досліди, це раз. По-друге, відео з бодікамер поліцейських, там, де на них скоюється напад. Тобто там, де на них кидаються ножем, бо в американців це прям ціла народна забава. Ті, хто хочуть скоїти самогубство, але в них там не вистачає духу це зробити самим, вони просто беруть і кидаються зі зброєю на поліцейського. Ну і відповідно він застосовує зброю і кінець крапка. Тому до чого я веду? По суті, в конфлікті, якщо на тебе нападають, то це вже нерівність ініціативи. Ти був не готовий або не до кінця готовий. Людина, яка це робить, вона плюс-мінус спланувала, вона готова, як мінімум, і вона має намір. І вона плюс-мінус знає, що буде робити. І якщо ти розпізнав конфлікт на стадії початку або тримаєш нормальну дистанцію, ти застосовуєш там, відходиш або зміщаєшся і чекаєш. Але якщо на тебе біжать, якщо на тебе нападають, він швидше дістане ніж і нанесе удар, або є такі боксери, що за секунду наносять там, не знаю, 3-5 ударів навіть, такі кулеметники. Тому ти не встигнеш, ти просто не встигнеш, якщо ти залишишся на місці, будеш стояти, дивитися, ти не встигнеш дістати балончик, тобі просто знесуть голову. Тому ти робиш на одну дію противника, на одну-дві дії противника, ти робиш 3-4 свої дії. Тобто починається історія, так? Ти відходиш назад, прикриваєшся, якимсь блоком перекриваєшся, відходиш назад і застосовуєш балончик. І завжди контролюєш дистанцію. Тільки в такому разі в тебе є шанси на успішність. В будь-якій ситуації, чи то самооборона, чи то, ну, будь-яка конфліктна ситуація, ти повинен, чи то в бою, ти повинен собі створювати тактичну перевагу. І ось це, що я зараз сказав, на одну дію противника робити 2-3 своїх, ти виграєш час, виграєш дистанцію і, по суті, створюєш цю перевагу. Тому знай про це і розумій про це. Далі, ще важливий нюанс. Якщо ти купуєш собі балончик, то обов'язково зразу ти замовляєш ось такі хусточки.
Це серветки, які допомагають нейтралізувати газ. Бо ситуація може бути різна. Тобі можуть запшикати балончиком хтось такий самий розумний, як ти, його має. Або твій же балончик проти тебе застосувати, або тобі вітром назад поверне, принесе. Розумієш, ситуацій може бути багато. Або може бути така штука, що ти забризкав типа, а у нього астма, у нього починається припадок, приступ. І тут ти мусиш, як мінімум, хоч щось зробити, щоб надати йому допомогу. Тобто ти мусиш це мати, одну-дві штуки для себе і для людини, на яку ти це застосував, на всякий випадок. От. Це відносно технічної частини цього питання. Ще що хотів сказати, розставляйте для себе пріоритети, завжди думайте, оцінюйте ситуацію. Це життя, всього не вгадаєш, всього не продумаєш. І деколи там на інстинкті можна зробити, і ліпше там зробити і потім вибачатися або понести якусь там адміністративну відповідальність, ніж просто не встигнути і якось там не прийти додому або ще щось. Тому думайте, аналізуйте, розвивайтеся. Постійно підвищуйте свій рівень фізичної підготовки, постійно підвищуйте свій рівень знань, розвивайтеся в цій темі. Щиро бажаю, щоб нікому, нікому ніколи це не пригодилося. Але, як казали самураї, ліпше носити меч все життя, і він тобі ніколи не знадобиться, ніж раз на 100 років знадобиться, а в тебе його собі нема. Тому так. Цілую, люблю, обнімаю. Всіх, всіх зі святом. Па-па.